Сполучені Штати Америки завдали удари по ядерних об'єктах Ірану. Протиіранські удари були здійснені спеціальними протибункерними бомбами і, за заявою глави Пентагону Піта Гегсета, ядерна програма Ірану знищена повністю. Прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньягу також підтвердив потужність атаки, однак застеріг, що все-таки деякі об'єкти могли вціліти, зокрема Фордо. Тим часом стає відомо, що обіцянка Трампа дати Ірану два тижні на відновлення ядерних переговорів могла бути не більше, ніж всього лиш тактичною пасткою. Зовнішньополітичні гравці Росія, Китай, Ізраїль миттєво відреагували. У Москві тим часом попереджають, удари США – це грубе порушення міжнародного права. А в Тегерані вже говорять про так званий перетин червоної межі і термінові переговори з Путіним. Мене звати Даріна Глущенко. Сьогодні з нашим гостем Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи та політичним експертом, будемо говорити про нову фазу американської зовнішньої політики, реакції глобальних гравців і можливі наслідки для України та світу. Пане Тарасе, мої вітання і подяка, що знайшли час та можливість.
Так, доброго дня.
Отже, знаємо, що ніч на двадцять друге червня американські ве ем ес вдарили по ядерних об'єктах Ірану, які розміщені в Фордо, Натанзі і Ісфахані, якщо правильно сказала, спеціальними протибункерними бомбами. Ввечері в неділю глава Пентагону пан Гегсет сказав, що США повністю знищили ядерну програму Ірану. Кілька годинами пізніше Трамп заявив про завдану монументальну шкоду всіх об'єктах іранської ядерної програми. А тим часом в Ізраїлі сказали, що Сполучені Штати внаслідок ударів по іранському ядерному об'єкті Фордо завдали йому значної шкоди. Проте все-таки Фордо міг встояти після американських ударів. Як надалі будуть розвиватися події? Чи будуть американці бити і далі, і чи готує Тегеран відповідь?
Почну з останнього. Чим? Чим ви там бити збираєтеся?
Угу.
Ви що, не зрозуміли, що вам кирдик, да? Дивіться. Ізраїль нищ, знищив ну, значний потенціал військовий Ірану, в тому числі нищить, продовжуються пускові установки, місце зберігання ракет і все інше. Це можна бачити по інтенсивності ударів по самому Ізраїлю. Щось це дуже-дуже скромно. Далі там цікава весела історія була, що коли там міністр, по-моєму, закордонних справ чи представник Ірану а, летів до Швейцарії, він просив дозволу Ізраїлю для того, щоб вилетіти до Швейцарії. Це от вам відповідь на всі ці понти, червоні лінії і всю цю іншу туфту, які вони намагаються в тому числі малювати це веселі картинки, як вони збили там Б два, це стратегічний бомбардувальник.
Угу.
Ну, слухайте, я підозрюю, що ви взагалі його не помітили, що він взагалі прилетів і улетів, відбомбився і так далі. Е, ну, звичайно, що Це в дійсності поворотний момент для американської політики і адміністрації Трампа. Трамп е- ухвалив доленосне рішення для себе, що він буде вступати в війну, фактично.
Угу.
А, тому що раніше він уникав цього, але, судячи з усього, він зрозумів, що е, якось мир у всьому світі, знаєте, просто словами не виходить. Тому треба пригадувати, що говорив ще Кольт, так? Це той самий винахідник відомого всім зброї. Добрим, добрим словом і пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. В принципі, вони реалізують цю політику. І це дуже неприємна звістка для росіян, дуже, дуже погана звістка для Китаю, а й для всіх інших, що, а, у американців все, що потрібно, літає, куди потрібно, долітає, б'є точно влучно, і за потреби може долетіти і полетіти туди, куди потрібно. Далі, що показало, що ця атака Ізраїлю? Тотальна технологічна перевага Заходу, тотальна перевага Заходу. Дивіться, жодної втрати літаків з боку Ізраїлю. Вони їх навіть, скоріш за все, і не помітили, що вони влітали. Це ще раз показую, це дуже, дуже погана новина для Китаю і для е, Росії, тому що П П О, наприклад, Ірану е, було комплектовано, скоріш за все, російськими та е, китайськими виробами. Що, до речі, викликало істерику росіян, які почали говорити, що, звичайно, що це звичайно звіряча тактика, коли нападають на іншу країну, в тому числі е, стали смішити людей, коли почали посилатися на статут ООН. Тобто те, що вони роблять в Україні, це фактично те саме. Тільки тут давайте так, американці все ж таки б'ють по військових об'єктах, тому що, як Ізраїль, тому що головне завдання – це завдати непоправної шкоди, непоправної шкоди ядерній програмі Ірану і змістити, поміняти владу. Трамп, до речі, вже не приховує, що він, як я сказав, це не політкоректно, але, але, а ми, але ми готові, давайте будемо міняти владу. Так? Тобто це кардинальна зміна парадигми, яку ухвалив для себе Трамп. Тепер це особиста його війна. Це означає, що він перейшов у цей Рубікон, і це дуже неприємна звістка для росіян. Так? Це означає, що хто сказав, що по вам не прилетить, європейське щось, українське. Ну, можуть же українці знайти Еф тридцять п'ять десь на кордоні е, в Закарпатті з готовими пілотами чи іншою зброєю. Можуть. На Закарпатті все можна знайти і при великому бажанні, і багато чого іншого.
Тому це е, е, реакція, ну реакція є, питання, перше е, риторичне українське запитання, і що? Ну і що ви зробите? Тим більше, це подвійний удар як по Росії, так і по Китаю. Тому що Китай вже отримує в основному нафту від Ірану.
Мгм.
І йому не вигідно, щоб там нормалізувалася ситуація, оскільки якщо буде нормалізована ситуація, знімуть санкції, значить нафту так просто ти не, не купиш дешево. І це теж тиск на Китай для того, щоб він викидався, ну, щоб викинути його з Близького Сходу, як і Росію в тому числі. Тому це епохальне в дійсності рішення. Те, що він зробив, пообіцяв два тижні, влупив через три дні, ну, а тепер всі думайте, а що ж в голові у Трампа, да? Ну, по-перше, він дію показав, на відміну від попередніх адміністрацій, які танці з бубнами водили навколо Ірану, удавали, що начебто не розуміють, навіщо їм, як вони говорять, звичайно ж, звичайно ж мирний атом. Мирний атом, який вони збагаються збагачено. Ну, просте запитання. Якщо у вас мирний атом, а чого ви центрифуги ховаєте під сто метрів під землею?
Мгм.
Мирний атом, да? Ну, кому ви цю, знаєте, оцю, оця локшина може працювала на цих, на, на цих, на попередній адміністрації там Обами, Байдена. Так, тут, тут же прийшли зовсім, зовсім інші, інші пацани, які готові лупашити. І те, що зробив Трамп, це величезний в дійсності поворот. Так, це дуже ризиковане було рішення, я хочу сказати, тому що раптом якісь теракти зараз підуть по США.
Мгм.
А раптом щось піде. Але він зробив вольове рішення, вольове рішення, і це дуже неприємна звістка для е, таких чудових, чудових, звичайно, країн, як Північна Корея, Росія, е, і е, Китай, Білорусь в тому числі. Тому що ж Келлог туди приїхав точно не, знаєте, не цьомкатись з Лукашенком і з ним знайомитись, так? А я думаю, що там теж була досить, досить серйозна. А, і шість годин це обговорювалося, як, як класно ти цьомкаєшся там, да, що вони там обіймалися, і все інше, там драники поїсти, і все інше.
Мгм.
Там же серйозна розмова була. Я думаю, що приблизно така, щоб не висовувався і так далі. Судячи з того, от зараз можна бачити, як вимальовується тактика Росі... е, американців.
Американці.
Вони, вони відрубають щупальця росіянам. Дивіться, Іран, це дуже важливо щупальце, тому що це тиск на Близький Схід, так? Ну і, звичайно, по дорозі влупашити по Китаю, це взагалі сам Бог їм велив і так далі. Далі, Білорусь. Приїхали, поговорили, так, похитали головою, мабуть, що не тякнули. Дивись, он, знаєш, от дивись, що Ізраїль зробив з Іраном, да? Але ж це далеко було, да?
Там через Іорданію, Ірак треба летіти було там, да? А тут у тебе є під боком Україна. Мало ли що може бути там в твій бік, да? Ми, звичайно, ми, звичайно, взагалі не будемо мати ніякого стосунку до цього. Як, до речі, в Ізраїлі теж ми не маємо ніякого стосунку. Тому я думаю, що там серйозна була розмова на предмет того, що за яких умов він там може а, відійти від, від цього, від стосунків з Росією, що треба зробити, чим він задовольниться, так, а, і багато чого іншого. Тому я думаю, що розмова там була дуже-дуже серйозна. Звичайно, що ну, там не обговорюється, це туфта, що там ні. Говорили, що він там буде обговорювати його посередництво в російсько-українській війні. Та ні, ну я думаю, що там серйозна розмова була, тому що це дуже болісно теж для росіян буде. Якщо ще Білорусь відірвуть від, від Росії, ну уявіть собі, влупашили по Близькому Сходу, яким вони завжди намагалися маніпулювати.
Мгм.
Далі, якщо Білорусь ще відірвуть, ну все, це кінець Російської імперії в нинішньому вигляді. Тому що немає впливу на європейську політику, тому що за результати цієї війни Росія повинна бути відрізана від впливу на європейську політику. Тому що єдиним способом дієвим, який дозволяє їм впливати, залишається Білорусь. Тому що є кордон з Польщею, є кордон з країнами Балтії, можна там навчання проводити, погрожувати і багато чого іншого.
Мгм.
Нам теж це вигідно. Нам теж потрібно, щоб у нас був спокій на наших кордонах. Так? Нам потрібен лояльний режим або демократична країна в Білорусі. Бажано під мудрим, мудрим керівництвом України, да, в різний спосіб, ну, безпековим, ну і так далі, і багато чого іншого. Тому отака йде політика. Те, що верещать росіяни, це дуже показово. Те, що там міністр закордонних справ прилетів в Росію, я думаю, це грандіозна його була помилка, що він досі не в США. Грандіозна помилка цих іранців. Я думаю, що вони досі не зрозуміють, що рішення, скоріше за все, ухвалене, їх будуть дотискати. Або поки не зміниться режим, або Ізраїль буде працювати над дезінтеграцією Ірану, щоб він не був небезпекою для країн, для Ізраїлю і країн-союзників Сполучених Штатів Америки. А щоб ви розуміли, знову-таки, фундаментальність події, фундаментальність події. США вперше, вперше в своїй історії підтримали Ізраїль у війні Публічно. Раніше там тільки зброю давали, знаєте, там гроші і так далі.
Мгм.
Ви там щось комусь там голову відриваєте, ну ми не знаємо, у вас репутація погана, вам і так нема чого втрачати, ми вас попросимо комусь там, знаєте, підірвати і так далі. А тут вони вписали за Ізраїль. Це фундаментальне рішення, яке матиме величезні наслідки, які ми поки що не відчуваємо. І тому, звичайно, що це дуже погане, дуже погане, дуже погана історія для росіян, тому вони там так і ниють.
Е, якщо говорити про е, росіян, про те, що, як ви сказали, їм буде неприємно, так, м'яко кажучи, ми пам'ятаємо, ми з вами, до речі, ж про це і говорили, про заяву представниці ем зе ес Російської Федерації Захарової про те, щоб Штати не втручалися в конфлікт Ізраїлю та Ірану, і що, за словами Кремля, це нібито буде дуже небезпечним кроком. В ем зе ес писали: Америке нельзя безответственно обстреливать суверенное государство, какими бы оно аргументами не обставлялось. І вони говорять про те, що це грубе порушення міжнародного права. Штати вдарили, ніхто росіян не слухав, це зрозуміло. Питання лише, яке маю я, що буде тепер? Як себе тепер буде поводити Росія? Що буде робити? І чи буде якось по-іншому, ну, окей, сприймати Трампа, зокрема, в питаннях врегулювання війни в Україні?
Ну, звичайно, що будуть сприймати. Ну, Трамп показав, що я вам дав можливість, дав можливість вийти з війни зі збереженням обличчя. Ви вирішили мені покомпостувати мозок разом з Китаєм, до речі, тому що ж це Китай в дійсності підтримує Росію у цій війні.
Мгм. Так.
Так що, шановний Володимир Володимирович, готуй е, додаткові валізки, да, куди ти там свої екскременти складаєш, коли виїжджаєш за кордон, щоб всі не дізналися твої цю. Ні, дублюй. Тепер з тобою буде по-іншому розмова, тому що до цього ж передувало що? Е, дивіться, Віткофа досі в Москві нема. Ну, Віткоф просто не приїжджає, значить, контактів немає.
Мгм.
Росіяни, Захарова до цього, як вона жалілася на те, що бідний Іран, так, такий, знаєте, прямо безневинна овечка, да, знущається над ним. Вона ж до цього жалілася, що американці перервали всі перемовини з ними, навіть по дрібних питаннях.
Да, так, так.
Так? Це означає, що, особливо після того, як, ну, Трамп, я думаю, йому важко було як вам сказати, важко відійти від своєї риторики. Він же тестував партію, що там хто відбувається. Він же говорив, що він за мир у всьому світі, да? Він там не буде втручатися.
Мгм.
А він е, психологічний цей перелом, а знаєте, у таких людей, коли у них попре, вони подумають, ну так що, треба ж е, довбати далі. Да? Ми ж побачили, а це ж показово там. Ти бачиш, що з Іраном трапилось? Бачив, да? У тебе на кордоні є більш неприємна річ, як Україна, да? Вона ж теж може тобі, оте, що там он, е, малюк е, влаштував там, да, тобі цей кардебалет е, з твоїми стратегічними бомбардувальниками, які, до речі, не засудили Сполучені Штати Америки, зверніть увагу. Росіяни досі ждуть, чекають на, на засудження, що, що їх, що хтось буде засуджувати удари по ядерній інфраструктурі. Так ось, це тільки може бути такий аперитив перед головною подією, які українці, звичайно, про які ми, звичайно, знати не будемо, без заперечення.
Мгм.
Те, що по супутниках ми будемо бачити онлайн, це не рахується. Звичайно, що ми знати не будемо, але буде дуже неприємно тобі. І це дуже добре, тому що я думаю, що росіяни тут перед... От росіяни перетнули велику, велику червону лінію в тому, що Трамп виглядає лохом. А тепер Трамп побачив, ну от влупашили, і що? І що росіяни зробили? Нічого не зробили.
Нічого.
А Китай що? Ну щось там пробулькотив, для комплекту вони Пакистан взяли там, для того, щоб вони разом вже договорили, не можна, суверенна країна. Ну, Пакистан взяли, тому що потрібна була мусульманська країна. Ну, і Пакистан раніше орієнтувався а, на США.
Мгм.
Але дивіться, наприклад, от в ООН було екстрене засідання.
Мгм.
І що? Навіть, навіть на голосування не винесли. Навіть Росія не винесла, зверніть увагу, на рівні, на рівні просто розмов закінчилося, коли там Іран щось почав говорити. Це означає, це означає, що е, е, американці, американці, незважаючи на те, що у нас люблять цитувати Трампа у соцмережах, думаючи, що він до нас звертається, я думаю, ухвалили для себе фундаментальне рішення, в першу чергу Трамп, так, е, що бомбардувати того, кого потрібно, в принципі, не боляче, так, навіть весело, є драйв в цьому. Там якісь протести є в Конгресі, все інше, в принципі, закінчуються. І далі вони бачать схему, а як можна зробити. Ну, я спочатку, ну, тут, тут, тут ще ж, правда, розумієте хитрість. Ну, Трамп що побачив?
Ризиків немає для нього.
Мгм.
Ну, можуть бути, до речі, теракти на цьому, але я думаю, що це, це означає, що треба все рівно добивати Іран, щоб терактів ніяких не було. А, побачили що? Що ми побачили, що Іра, Ізраїль зробив всю брудну роботу, так? Вирішив це все питання. Трамп, як ріелтор, почав говорити: де моя доляха?
<chuckles>
Я не зрозумів. Де моя доляха? Я тут, значить, буду прилітати, ставити американський прапор, все ми зробили. Ізраїль допоміг, але це вже інше питання. Ізраїль, звичайно, не проти цього. Хочете забирати перемогу, та будь ласка, у нас ще ще буде, от вам, будь ласка, ділимось. Так і тут може така ж схема бути з Україною. Що Україна, ну, має ресурсів, ну, не менше, ніж Ізраїль. Ну, населення більше, науковий потенціал більше, можливостей здійснювати диверсійні операції за допомогою там тих спецпідрозділів. До речі, сьогодні ювілею створення центра А Ес Бе У, який перетворився, да, перетворився, що ми всіх і вітаю причетних, перетворився на дійсно ефективний бойовий підрозділ, який вирішує дуже складні завдання, в тому числі на території ворога, так?
О, так.
А, нещодавно, до речі, історія була, коли там агента в, в оточення Сівковичу в, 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 внедрили, да, а потім він там розповідав, що там в дійсності відбувається.
Мгм.
Тобто це тиск, важіль тиску, і це дуже добре в дійсності новини. Знов таки, стосовно, нас часто тут починають говорити, он, там ціна на нафту підніметься і так далі. Ну, слухайте, ще раз вам говорю, всі, ціна на нафту – це ті ризики, які ми не контролюємо. Ми повинні концентруватися на тих ризиках, які ми можемо проконтролювати. Наше завдання, щоб порти Балтійського моря просто не працювали. Тоді вже байдуже, що там буде з нафтою, яка там ціна, хоч по двісті. Да? Росіян це взагалі не врятує з однієї причини, тому що вони її просто вивезти не зможуть. Або параліч залізниці, наприклад, російської. Ну і спробуйте щось там, вони ж там, коли по нафтопроводах почало прилітати, вони ж залізниці почали перевозити нафту, так, або по Ем Пе Зе.
Мгм.
Так і тут. Тобто тут повинно бути, ми повинні мислити конкретними речами для того, щоб реалізовувати свою політику і змушувати навіть Сполучені Штати Америки слідувати нашим інтересам. Якщо Дональд Трамп захоче поставити прапорець, що, звичайно, що він переміг Росію і всіх інших, я думаю, що українці взагалі не будуть проти, не будуть проти, якщо там вони там прапор будуть ставити.
Нехай ставлять. Наше завдання добитися максимально і кордонів дев'яносто першого року, і дестабілізація Росії, до речі, що стало можливим, а, можливим після того, що здійснили американці разом з Ізраїлем.
Угу. Ну що ж, нам залишається спостерігати за ситуацією, нам з вами обговорювати актуальні так події, які відбуваються щодня. Вкотре дякую за чергову розмову.